Ще тиждень тому мама передала квіти, тож ходім саджати. Тут я думаю, куди б його тут посадити. Якщо чесно, дуже шкода копати ці всі калюжниці, всі первоцвіти. Ми переїхали сюди восени, тож не очікували, що тут так багато квітів. Але серед цього всього я знайшла містечко, тож саджаю хризантему. Зі мною завжди мій помічник. Це високорослі та пізні хризантеми. Я за них сильно не переживаю, вони виростуть, в принципі, в будь-якому місці, тож я їх посадила тут. Роблю невеличку ямку, потім невеличке заглублення, не хороню їх, присипаю трошки землею та й все. Також мама передала насіння царської борідки, тож теж її садимо. Тут я прикріплю картинку, як вона повинна виглядати, якщо ви не знали. В принципі, рослина непримхлива, виросте навіть в асфальті, тож я її саджала по всьому дворі, де тільки можна. Але вона полюбляє багато води, щоб потім були великі та сочні кущі. Я йду також за двір садити. Садила її навмання, там, де око бачить, там і роблю ямку. Ямку роблю я сапкою, кидаю декілька насінин, 5 або 4, можна 3, скільки вам захочеться, але щоб не багато. Щоб в майбутньому кущі не заважали один одному, тому що вони виростають доволі такі великі. Сильно їх не закопую, так трошки притрушую землею, та і все. Деякі зернинки я навіть просто потикала в землю, приткнула пальцем, та і все. Всі посаджені квіти я добре заливаю водою. Царську борідку бажано поливати кожен вечір, або хоча б через день, особливо коли почнеться спека. На сьогодні всі справи закінчені. Вам бажаю гарного вечора та гарного настрою. До зустрічі!